В цьому навчальному році понад дві тисячі учнів і шістнадцять педагогів стали призерами та переможцями всеукраїнських, обласних олімпіад і конкурсів.
В Кривому Розі, як і во всій Україні, наші школи перейшли на онлайн навчання. І не дивлячись на це, наші діти показують високі знання. Це показує і в обласних, українських, міжнародних олімпіадах та конкурсах. І от ми зараз в дев'яносто першій школі, і тут наш музей, наша пам'ять отримала друге місце в Україні за велику роботу по пам'яті наших нескорених.
дев'яносто першій гімназії – півстоліття. Гордість закладу – музей бойової слави, який має звання зразкового. Гімназистка Аріна Ігнатова взяла участь у всеукраїнському конкурсі екскурсоводів музеїв закладів освіти «Край, в якому я живу». Учениця посіла друге місце.
Ми взяли розділ «Козацькому роду нема переводу», «За волю і справедливість», «Герої не вмирають» і «Нащадки подвигу». Чому саме так, я дам вам конкретну відповідь. Коли ми говорили про козацькому роду нема переводу, ми акцентували увагу на тих місцях, пам'ятних місцях Кривого Рогу, які є в нашому місті, де відкрито пам'ятник Калнишевському, козаку Мамаю, козаку у Кривому Рогу. Всі вони залишилися в нашій пам'яті, історичній пам'яті, як нескорені.
Зараз йде війна, та нам, українцям, потрібно знати своїх героїв, які віддали своє життя за нас, щоб ми зараз сиділи тут, щоб ми зараз слухали це, щоб ми зараз жили.
У гімназії пишаються своїми переможцями і в конкурсах інших напрямків.
За моєю спиною знаходиться експозиція картин наших юних майстринь. Це дівчатка восьмих-дев'ятих класів. Вони вже працюють у гуртку декоративно-вжиткового мистецтва декілька років, а тому можуть презентувати роботи на високому рівні. Маємо здобутки серед педагогів. Наші педагоги відзначаються не тільки науковою діяльністю, а й педагогічною. Так, Андрусик Артур Олексійович буквально цього року став переможцем обласного туру «Вчитель року. Початкова школа».
Відповідно до безпекової ситуації в країні, у гімназії є обладнане укриття за вимогами Де Ес Ен Ес. В закладі чекають можливості знову прийняти дітей на навчання у класах.
Ми в подальшому будемо все робити, щоб покращити освітній процес в нашому місті. І зараз ми все робимо для того, щоб з першого вересня ми могли перейти на навчання вже в офлайн режимі.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.